Повертаємося по складах команд. Отже, Карпати: Олег Мозіль захищатиме сьогодні ворота. У захисті зіграють Іван Лобай, дев'ятнадцятий, Володимир Синиця, другий, Артур Малокращенко, капітан команди, третій та е, Станіслав Штаненко, номер чотирнадцятий. У півзахисті п'ятнадцятий Ілля Михайловський та двадцятий Дмитро е, Кнець. Четверо гравців атаки з передачею обрізає свою атаку. Зараз вже потрібно повертатися. Може небезпечно бути. Мозіль. Мозіль рятує команду після... Дивимося за розіграшем. Низом розігрують одесити, ось навіть отак. І дуже небезпечно було, з рикошетом м'яч пішов. Chornomorets використати цю можливість. Зараз також знову ж таки небезпечно. Ні, ну тут можна посперечатися з арбітром, який призначає пенальті. Дивимося, як себе поводить Мозіль. Забиває гравець одеського Чорноморця на паузі. Полетіли вперед. Ще накрило. Тут зараз може бути небезпечно. Савошко. Ну, мабуть, на Штаненка. Штаненко м'яча відпускає. Це дуже небезпечно зараз може бути. Гостра контратака. Мчать просто одесити. Удар і знову Мозіль. Класно він рятує команду. У стрибку ногою, в шпагаті, можна сказати, але атака триває одеситів. двадцять п'ять хвилин у них залишається для того, аби змінити становище. Наразі програють зеленобілі. Небезпечно може бути. Дуже небезпечно було. І кутовий удар. Небезпечно може бути. Сильний удар. Мозіль парирує м'яча. І виходять вийшов Петушевський. І за бокової лінії вкидали господарі. Небезпечно може бути. Ну і зрештою досягають свого футболісти Карпат, футболісти Чорноморця, перепрошую.